Два метри. Я ставив стовпчики по боках і вверху. Плівка в мене обійшлася п'ять, щоб не грала, нічого вона не грає, якщо вона натягнена. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні вам розкажу трохи про тепличку. Так як кожного мрія огородника — це мати свою тепличку. Велику, маленьку, щоб було допізніше. Так як взяти ту саму пекіночку чи що-небудь, вона може до морозів агроволокном накрити і до лютого місяця під агроволокном просто в землі ріжеш, здаєш, садити нею в даний час. А так зараз я розкажу тепличку. Отаку скоро їй рік, як вона тут стоїть, витримала всі вітри. Говорили, що цей головне, щоб гарно окопати її зробити, бачите, і вона тримає. Були вітри сильні, дерева навіть е, гілки ламало. Але тут трохи в затишку, бачите, трохи в затишку. Ну, вітер може і з тої сторони подути, але стоїть. І зараз я вам конкретно можу розказати, як вам зробити невеличку тепличку. У мене тут шість на двадцять п'ять метрів. Хотів на сорок, але так щось я передумав. Знайшов плівку, я на двадцять п'ять. Можна і на сорок було, але по грошах мені виходило, що я взяв плівку на цей. Мені хватило якраз. Плівку я брав на шість метрів висотою. Зараз розкажу по, по конкретно. Стовпчики бокові, оті стовпчики. Тут я давав метр двадцять. Тут я давав три метри. Це від землі. Це від землі всередину ще п'ятдесят сантиметрів закопували. Я просто вам говорю, щоб був великий скат. На зиму падав, як то говориться, сніг, і був великий спуск і злазив. Це обереться, сітка, сітка бралася, щоб ну, не була жара в тепличці. І зараз покажу переважно. У мене тут ще, бачите, перші. Це перший ще огірочок, ну він ще є. От такі, що можна мати. Деякі самі. Бачите, ми квіти, вони ще тут тримаються непогано. Перчик ще є. Що я робив? Що два метри, що два метри, я ставив стовпчики. Один напроти другого. Другі ставлять, щоб було трохи далі середнє, але я робив так, щоб в нас сама оця поперечина, щоб була на кожному стовпчику. Так вона є, що два метри на кожному стовпчику. Так як на заході, ну, де більше ліси, можна дістати чи дешевше робити дерев'яну. Роблять желізно. Желізно, звичайно, дорогша буде набагато, ну, довше вам прослужить. Ну, а я це, як то кажеться, на тимчасово таке зробив, можна було дубові, це розібрали кухню стару. І у нас отакі були ті, ну, на років, поки не зігниє, звичайно, тут середина не гниє, так, а так буде сухому, вона буде стояти. Бокові в мене дубові, І акацієві стовпчики, так що тримає. Але хочу сказати, що ви хотіли трошки, щоб не згинатися, бокові робити метр п'ятдесят. Метр п'ятдесят, тоді середина три п'ятдесят. Можна і таким робити методом. Можна, плівка є різна. Тоді вам буде ще краще. І, звичайно, давати вже і е, другі поперечки, оті лати, як називають. Можна давати п'ять чи сім на дванадцять. Тоді вас на, на цей буде тримати і не бояться. І переважно давати оті поперечини, бачите, це обов'язково. На кожній ті поперечини. І по боках, тут я не давав, це ще дасться на зиму. По боках, по боках зараз я вам покажу. Отакі, бачите, теж такі підпередки, щоб воно його не розходило. Ну добре, я там сверлював шістдесятка, сімдесятка, самокрути. Тепер ще з чого можна вам пройтися по теплиці. Так, якщо теплиця вас може прокормити е, круглий рік, е, це я впевнений тут, навіть можна зараз зелень до зими ще буде, е, ту саму редиску е, сіяти. Ну і ще можна буде і навіть, якщо у вас є е, зелень цибулі, така сама можна буде цибулю тикнути, е, полити, накрити. Ще всередині треба, звичайно, дуги і агроволокно або плівка. Накрити, буде тепліше і ви сажаєте. Так само, як ранньою весною, ви можете тут теж висадити, якщо хочете, маєте тепличку, висадити собі, ну, то треба мати розсаду. Ні, то поставити, якщо у вас дров багато, поставити просто пічку. Пічку, зробити другу плівку по цьому, чи пере, щоб розсаду виростити, можна її перебити от на, на скільки, не, не мус багато. І у вас буде і розсадник, і будете щось там, тепло буде йти, можете посіяти саму редиску. На заході різниця від півдня, це буквально на місяць. Місяць різниця вирощування овочів. Так як сонце піднімається догори, тоді і пригрівається, але тут похмурні бувають дні, і тому і воно не сильно то і хоче рости. Це зразу кажу. Так само і огірок, ну і все, що є. А огірок любить, звичайно, сонце і щоб було тепло. По теплиці ще плівка в мене обійшлася п'ять тисяч двісті, це з пересилкою. Вона була дванадцять на двадцять п'ять. Тут мені хватило одинадцять, десять з половиною, десять, бо півтора метра лишилось, і я оббив боки. Я брав пилівку, беру все на агротеремі. Звичайно, присилають непогано, якісне Все оце з агротерома, це просто я вам говорю. Навіть ті самі касети, бачите, це все було з агротером. Добрий магазин плівкою. І так, бачите, навіть можна отакі різно-різні, як то кажеться, отакі перчики гарні. Бачите? Отакі перчики. Бачите, які гарні. Ранні огірки я вам показував давно-давно я посадив, і вони ще плодоносять. Хоч не багато, звичайно, але трошки є. Так що зараз нема що такого. І в мене от як зійшла помідора. Дивіться, помідор розсади скільки. Була б весна, можна було пересадити, був би помідор. А оце я вам показував, що я такі, так як в мене тут була розсада, а не було куди огірка посадити, я посадив такі горшки. Такі, просто те з якоїсь чи клею, чи з чого, воно там все вийшло, воно засохло, роками стояло. В знайомих були, та я напополам розрізав і такі зробив горшки. Ну і нічого родило, так як тепло довкола, капля, бачите, наверху, та й так поливав, і непогано. Тут давав я другу плівку, бачите, дається друга плівка, де розсада, щоб не капало, переважно зверху друга осад. Осад, коли капає на листя, воно трохи на цей, то воно трохи погано. Це бачите, вона ще, ще плодоносить, які вже скільки, з травня місяця кінець. Бачите, воно ще є, якби де, де. Хоч зараз огірок піднявся на гуртовому ринку двадцять двадцять два, в роздріб бачу тридцять тридцять п'ять. Це про тепличку. Можна неї до морозу тримати огірок. Друга тільки другу давайте. Першу обрали і зразу можете другу. Я так взяв, робив, пасинкував, але тут краще можна і по сітку натягнути. Сітка, звичайно, трохи дорога, десять метрів сто гривнів. Ну, два ряди можна собі вивернути на огірках. Якщо хочете продавати. Якщо для себе, ну ви хочете розсаду чи що вирощувати в тепличці, то вам, звичайно, треба менше. Мене дехто питав, а що робити, якщо на вісім метрів, і на двадцять п'ять, там, на тридцять, на сорок. На вісім метрів вам треба буде ставити посередині ще одні стовпчики. Тоді буде погано, правда, при... якщо копаєте, то нічого. А якщо копаєте вручну, а якщо мотоблоком, трошки буде поганенько. Можна пройтися, звичайно, мотоблоком. О, але трошки буде мішати оті, бачите. Ну, а так по рівному, я думаю, що пройдеться, але все рівно треба ставити ще тут опори давати і давати ще одні стовпчики. Це буде вам плюс, буде трохи більше, але ви будете мати вже впевнені, що вам тут не, цього не буде, як то кажеться, що вас буде тримати все нормально. От такі, бачите, ще по боках і вверху. І вверху обов'язково.
Не від мене, бачите, прийнялися дерево. Поставили. А тут прийнялося. Чуть-чуть росте. Отак і зробили ход з двох сторін. Для провітрювання, звичайно, меншу треба, ну як, таку хоч приблизно як та. Вона тут в мене провітрювалась непогано, але все рівно я ще взяв затемнену сітку, тому що дуже, от я зараз ходив, а зараз до сонця, і тут можна тримати, ну як, чи вибрати днем, а літом, коли жара була, звичайно, дуже-дуже погано. Якщо чесно, вона жара страшна, я вже її бризкав, показував в моїх відео, я бризкав вже е, вапно. Тримає, але воно не це, треба темне. Вдома я в себе бризкав е, глиною, так як в нас дощів менше було, глина отлично, як то кажуть, добре тримала. Це я по цьому. А так можна, кажу, тримати ще е, до морозів. Тут, бачите, той самий ще цвіте, скільки, зараз покажу, скільки ще є, дивіться. О, вчора ми зірвали трохи, бо ми любимо е, всі на голубці. Тут так сильно не начиняють перець, може, тому що е, купляти. А ми начинили вчора перцю, і я зірвав, і це отакі, бачите, отакі о є. І вони ще квітуть і квітуть. Ще можна, тут, бачите, квіт ще є. О, ще квіт є. І ще маленький отут є. І воно буде ще рости. Ще рости. Але скоро треба буде, кажу, садити. Це все обереться, тому що вже менше огірочка є. Обереться, але є, ну во є, дивіться, який гарний огірочок. Бачите, зелененький хрум, хрумтить, як ну. І тут ще трохи є, і тут ще, ви бачите, <laughs> собі росте. І маленькі. Ну, доходять, звичайно. Але це вже, кажу, це вже з першого, як кажеться, обороту. Тут я дав сітку, от по сітки. І у нас вже трошки більш такі, знаєте, дивіться. Оце на сітки, можна на сітки. Але трохи тут, бачу, прорвалося, треба було. Але так, о, бачите, є. Ну і тут перчик вже ми повибивали, тут був великі, здорові перці. І я його вже зірвав. Ну, що буде, поки ще хай росте, бо кажу, я ще нічого не буду давати. Фітофтороз теж б'є в теплички, сирость, так як вона перший рік. Тут нічим так сильно хімію не проходилось. Я триходерму тільки давав, але її треба постійно давати, що п'ятнадцять днів. Тоді би будемо на другий рік пробувати так. Це перший рік, тому що в мене вийшло, що тут була розсада, я виростив розсаду багато, і кавуни ще хлопців з Волині виростив вже кавуни, і пробували, в мене у відео є.
А так строїти собі, будувати е, таку тепличку. Бачите, тепличка вроді, ну, з підручного. Е, стопчики, якщо є доски по боках, тут би краще, звичайно, е, тут п'ятерка, ну, можна було якби отакі, що вони були хоч на, на десять. Тут е, квадрат, а треба було хоч отакі, щоб були більші. Тоді воно буде надійне при е, снігу. Це я вам зразу кажу. І якщо на зиму буду бачити сильно сніг, е, я її просто відкрию. Відкрити можна, боковий вирвали, е, по краях, е, обрізали і все. І вона відкривається добре в одну сторону, потім знов, тому що ви і завалите е, тепличку, і е, шкода плівки, плівка п'ять тисяч, кажу. Хоч вона відіб'є своє, звичайно, відбила, але все рівно строїться на, не на рік, а на багато. На, якщо у вас був овальний желізного, желізний каркас такий овальний, то у нас сніги, як падали, то непогано вони спадали на низ, але треба знизу, якщо багато, відкидувати. Ну, так як снігів немає, але погода не передбачена, все може бути, все може бути. Так що садимо дещо, питаємо в коментарях, деякі можна, бо я знаю, що прибивають плівку таку і до, до того, щоб не грала, нічого вона не грає, якщо вона натягнена. Я вам зразу кажу. Якщо добре натягнена, нею ходить. А ще зверху в нас є, цей тримає, бачите, сітка, і вона захищає і від сонця, і від граду, ну і вітри притримує трохи при вітрах, чесно кажу вам, непогано. І скоро буде зніматися, тому що вже дні вже пішли, як то кажеться, менші, е, ночі більші. І такого затемнення вже не, не потрібно. Треба, щоб було тут сонечко. О, і так ми будемо далі працювати. Кому інтересно, в тепличках, в мене відео є, як я робив це на початку літа, ой, на початку весни, в кінці, та я починав рік назад, якраз я її починав, стовпчики забивали, все. Але так чекали, де взяти ще матеріалу. Матеріал, звичайно, вийшов не, недорого, бо то по дереву, а ось плівка саме, що плівка. Ну, а цвяхи чи є вже в магазині. І так можна побудувати. Хто хоче собі для себе, можна на десять метрів, можна чотири на десять, можна шість на десять поставити пічку, якщо є ще у вас дрова, як то говориться. І собі можете вирощувати, що хочете. Навіть зараз построїти, садити, навіть, кажу, зелень чи ту саму редиску.
Так, хто займається, звичайно, для трошки продажу, тепличка для продажу. А і для себе, для своїх потіхи теж можна менше зробити собі. І коли ти заходиш в тепличку, посадив, той самий помідорчик дозріває, ти коло нього ходиш. Тому що в тепличці краще, ніж на дворі. Зразу скажу, в тепличці все краще. Я був садив одного року для проби в себе там на Херсонщині. У мене був і огірок для себе, як зразу, бо як в роздріб торгував трошки. У мене був по боках перець і був помідор. І воно все разом непогано було. Правда, кліщ трошки на огірок пішов, і він б'є все тоді, якщо той. Але його треба вчасно зупинити кліща. Отак він з листочком робить отак. Бачите, як тут. О, він такий, так, так і робить, бачите. Оце кліщ так і робить. А це вже, вже все. То не кліщ, тому що кліщ б'є ще і на огірок. Це не кліщ, це просто вже по старості так жовтіє все. Навіть так жовтіє, бачите, сам по собі він вже жовтіє, вже все. Тому що вже кажу, давно йому пора на пенсію, як то говориться. А так, будуємо. Перець я для себе садив. Огірочок з, розч... з таким розчотом, що, що я буду трошки продавати. Так, я його трохи продав, і зараз можна ще й продавати. Так що він росте непогано. Огірочок, кажу, дивіться, який гарний. О, дивіться, бачите. О, о. Самозапильний. Обов'язково теплички самозапильний. Тому що е, якщо бджолами, чи, то вам не вийде. Є такі сорти огірків. Тому що він все весь, або самому треба ходити і запилювати ватку, і кожний. Але це вже клопотне діло, тому що якщо багато посадити мало, то так можете робити. Хотів ще вам показати про тепличку. Можна будувати два метри між, між стойками. Я зробив таку, трошки низькувата. Можна зробити ще більшу на підвіз, якщо ви три п'ятдесят даєте е, середню і метр п'ятдесят, метр вісімдесят бокову. Е, грубші тоді давати стовпчики. Матеріал, щоб був кращий. Е, побудуєте собі тепличку, і вона вас буде радувати. Е, дається, продається на цьому всім здоров'я, Україні перемоги. Хто в змозі, вирощуйте, хто в змозі, будуйте так, так, теплички. Це буде краще, бо кажу, кожного огородника це е, мрія маленьку тепличку. А ви начніть, і у вас все вийде. І буде у вас тепличка, і будуть у вас ранні і допізна овочі. До побачення!